Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молюся до Тебе сьогодні з вірою і надією. Просвіти моє серце Твоєю благодаттю, зміцни мою душу у вірі і надії на Твоє милосердя. Дай мені сили і мудрості в кожному моєму вчинку. Допоможи мені йти дорогою правди і любові. Благослови мою родину, даруй нам здоров'я, мир і згоду. Захисти нас від усякого зла, відведи біди та випробування, допоможи нам бути терплячими і милосердними один до одного, підтримувати і допомагати ближніх у їхніх потребах. Господи, дай мені мудрість приймати правильні рішення, зміцни мою віру у важкі хвилини життя і допоможи мені не зневіритися у Твоїй любові. Амінь.